До відвареної картоплі додаю сіль за смаком, чорний молотий перець, червона паприка, це гостра, буквально трошки, свіжа подріблена петрушка. Зразу вам кажу, що рецепт у мене буде цей, який я сьогодні вам показую, все на око. Точних пропорцій тут у мене не буде, тому в описі я опишу тільки, які інгредієнти я буду використовувати. Все добре. Подавлю зараз давилкою. Воду треба повністю зцідити. Перемішую і залишаю приблизно на 15 хвилин, хай вся пара вийде і картопля має охолонути, щоб можна було легко з нею працювати. Добавляю сухий часник, можна натерти свіжий, 1-2 зубчика. Все добре перемішую. Солі більше я не додаю. Все хватає, все добре. Картошка має остинути для того, щоб, коли буду додавати яйця, щоб вони тут в гарячій картоплі не зварилися. Тому потрібно залишити, щоб вся пара вийшла, і обов'язково картопля має охолонути. Тоді легко буде працювати з тістом і яйця не зваряться. Якось так. Натерла твердий сир. Ви можете сир брати на свій смак, це може бути і сулугуні, будь-який моцарелла, будь-який на ваш смак. Тут у мене 300 грам, 290, якщо бути точним. І картоплі у мене приблизно кіло 100 чистої, чищеної картоплі. От приблизно так. Але точні пропорції я зараз вам не можу дати, тому плюс-мінус можу просто озвучити. Картошка охолонула, зараз можна спокійно з нею працювати, тому додаю приблизно 2-3 столові ложки олії. Можете додати грам 20-30 топленого вершкового масла, 2 яйця.
1 столова ложка манної крупи. Манку додаю для того, щоб тісто було пухким, м'яким, ніжним. Достатньо додати 1 столову ложку, можна зверху. Я ще пів ложки добавлю, і це в мене вийде 1 зверхом столова ложка манної крупи. Добавляю ось такі 5 столових ложок, 5-6 борошна. Не дуже велика така горка, помірна. 2, 3, 4, 5. Зараз беру топтачку і починаю знову добре топтати картоплю. Картопля має бути однорідна. І подивлюся заодно, яка консистенція тіста. Якщо потрібно, добавлю іще 1-2 столові ложки борошна, але раджу дуже багато борошна не додавати, не забивати, тому що нам потрібно отримати смак картоплі, а не смак борошна. Але трошки борошно обов'язково треба додати, інакше тісто не буде тримати форму. Тому поступово додаємо і дивимося. І ще добавлю 2 невеликі такі столові ложки борошна. І все. Більше не додаю зовсім. Приблизно кіло 100 у мене картоплі і 7 столових ложок, невеликі такі, борошна. І 1 столова ложка манної крупи. Це для пухкості, для м'якості. Продовжуємо розбивати картоплю, топтати її і перетворюємо у таку однорідну масу. Чесночок раджу додати, дуже приємний такий аромат віддає. Якщо смачний аромат, значить буде і смачний смак. Все одно від другого дуже залежить. Обов'язково треба робити на пергаментній бумазі. Можна посипати борошном трошки, щоб не прилипло, а можна змастити олійкою. Я трошки посиплю борошном. Наверх борошна додаю тісто. Дуже великі форми робити не треба. Такі середні формочки собі зробіть, щоб було вам зручно перевертати, опускати. Ось так.
Обов'язково трошки зверху треба посипати борошном. Небагато. Ось так, трошки сюди. Зараз беру другу половинку паперу і ось так перекладаю наверх. Ось так. Зараз беру акуратно. Так треба розпластати. Не дуже тоненько. Приблизно до сантиметра. Можна навіть трошки менше. Пів сантиметра, приблизно десь так. 4-5 мм. І щоб зробити таку гарну круглу форму, можна взяти або тарілку прикласти і по ній вирізати таке коло, або акуратно так на око зробити таку круглу форму. Я беру ось таку скалку і ось так трошки розкатаю. Ось так. А лишнє тісто потім продовжу з нього інший такий чебурек картопляний робити, так що нічого не пропаде, не переживайте. Головне не спішити і робити з любов'ю. Це саме головне. Ось так. Приблизно 4-5 мм. Товщина. Я великі робити не буду. Ви можете робити будь-яку форму, яка вам підходить. Зараз беру ось так, забираю цей верх паперу. Можна трошки змастити олійкою. Ось так. Ну, я приблизно на око зроблю таке невелике коло. Ось так. Зайве тісто я забираю. Посипаю чорним перцем. Мені завжди не вистачає гостроти, тому я посипаю. Ви можете не посипати. Ось так. Викладаю сир. Можна так, можна хоч як. Викладаю на одну половинку. На одну половинку. Ось так. Зараз беру другу половину. Ось так перевертаю.
Поправляю. Ось так. І все добре закріплюю. Ось такий має вийти картопляний чебурек. Можна ось таку косичку ще зробити. Ось такий має вийти картопляний чебурек. Краса. Сковорідка має бути заздалегідь дуже добре розігріта. Смажу на олії, але при бажанні можете додати трошки вершкового масла. Картопляний чебурек, тому вже далі я буду змащувати олійкою ось так. І акуратно, акуратно і швидко перевертаю на другу половину пергаментної бумаги. Нам потрібно відліпити цей чебурек від паперу. Ось так. Все. Пару крапель капну на чебурек зверху. Ось так змащую. Це для того, щоб було легше взяти на лопатку і щоб воно не приклеїлося. І перекладаю у розогріту сковорідку. Ось так, бачите, все легко, просто. Ось так, з допомогою руки трошки притримую. Смажу на середньому вогні приблизно по 4-5 хвилинок з кожної сторони. І так продовжую далі робити такі картопляні чебуреки, але вже буду робити без камери, тому що трошки потрібна така уважність. Сам процес приготування, я думаю, що всі зрозуміли, як це треба робити. А далі просто акуратно все смажиться і викладається на тарілку, на паперовий рушник, щоб зайву олію забрати. І далі я вам покажу, який чебурек у розрізі, подачу. Дуже просто, смачно. Ось тут уже другий чебурек. Один смажиться, другий на черзі. І так поступово продовжую весь процес. Чебурек тільки тоді треба перевертати, коли вже з'явиться знизу золотиста така хрустка скоринка. Інакше, якщо ви скоріше почнете перевертати або просто зайвий раз дивитися, що там, як там, то чебурек може просто розпастися. Тому залишайте, він просмажиться, і тоді спокійненько берете лопатку, акуратно все перевертаєте. Виходить прекрасно.
Ось такий має бути чебурек. Якщо вам буде здаватися, що тісто дуже ніжне, можете додати іще одну ложку борошна. Як на мене, на мої пропорції, на ці інгредієнти, 7 столових ложок саме якраз. Чебурек уже просмажений. Зараз смажиться другий. Ось так виглядають картопляні чебуреки. Дійсно дуже просто, смачно, по-домашньому, швидко. Головне не забивати тісто борошном, вкласти трошки свою любов, і все у вас вийде. Смажити можна на вершковому маслі, можна на олії, можна взагалі на сухій сковорідці. Нічого не прилипає. Зараз полию сметанкою, розріжу і покажу, які вони в розрізі. Якщо полити вершковим маслом, буде дуже-дуже смачно. Так що скористайтесь. Якщо маєте вершкове масло, обов'язково полийте і смакуйте. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Я зараз розріжу і покажу, які всередині. Уже охолонули. І ось так я розриваю. Дивіться, скільки сира. Йо, яка це смакота. Щиро вам рекомендую ось таке готувати на вечерю. Це просто, це неймовірно смачно. Так що пробуйте, а я йду вечеряти. Всім смачного і мирного неба. Ось сир тягнеться супер. Сира тут дуже багато, дуже гарно тянеться. Головне не економити по можливості, дати багато сиру. Тісто таке пористе, ніжне, пухке. Начинка може будь-яка бути на ваш смак. Смакота.